І от Подільський район пишається новиною – галерея «Славутич». У довершеній формі кола під прозорим опуклим дахом тричі по сім міні-виставок протягом кожної доби проживають нове життя. Тут кожен порух мистецької руки і думки, кожне душевне прагнення чи мрія серця, кожна мелодія і кожен теплий чи смутний усміх спрямовані у високість. Тінь от хмар на землі білі вівці, чи душі сумирних тварин, дубльовані хмарами в небі. Тут кожна робота несе вам радість, щохвилини змінюючись, наче жваве обличчя, неспроможне приховати свої почуття під проникливим поглядом сонця.
Основна концепція галереї – це оптимізм, бо він зараз втрачений нашим суспільством і окремо кожною людиною, але ця галерея, вона повинна повернути людину в оптимістичний стан. Без перебільшення скажу, що це, мабуть, найкраща галерея в Києві. Я запрошую кращих художників, тут уже побували дуже багато художників, які вже просяться у нас виставитись, зробимо персональні виставки багатьом художникам.
Хто ваш спонсор?
У нас два спонсори. Головний спонсор – це українсько-польсько-чеська фірма NCI, яка тут зробила зараз міжнародну виставку меблів.
Давайте подивимось, підійдемо.
Так, прошу, прошу. Ця фірма виставила ці меблі, продає дуже дешево меблі, дуже гарні меблі. І не тільки меблі, і побутові послуги надає. І другий спонсор у нас український банк акціонерний «Вабанк».
Саме Вабанк купив нашому зоопарку двох сіамських крокодильчиків.
Це дуже цікавий банк, ви знаєте, дуже цікавий. Там дуже гарні люди зібралися, ми дуже їм вдячні, вони з великим ентузіазмом до нас віднеслись, сказали, що, будь ласка, на розвиток ми вам будемо спонсорувати, допомагати. Ну, але основний спонсор – це фірма NCI.